Вітаю вас, мої любі учні! Урок 222. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – атомні електростанції в Україні. Властивості повітря. Дізнаємось, що цікаве нам сьогодні розповість адаптер. Прочитаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я поцікавився в адаптера, чи будують атомні електростанції в Україні? Виявляється, Україна посідає 9-те місце у світі за кількістю ядерних реакторів, а Запорізька АЕС найпотужніша в Європі. Загалом Україні збудовано 5 атомних електростанцій. Дізнаймося про це більше.
Пригадайте, що таке атомна електростанція. Устав пропущене. Атомна електростанція – підприємство, що видобуває теплову енергію під час поділу ядер певних атомів і перетворює її на електричну. Допишіть потрібне слово. Розгляньте малюнок. Розкажіть, як з уранових руд виробляють електричну енергію. Поглибимо наші знання про атомні електростанції. Прочитаємо інформаційну довідку від адаптера. Читаємо пошепки разом з диктором. Підкреслюємо основне.
На електростанціях слід дотримуватися найсуворіших заходів безпеки, щоб запобігти можливим аваріям.
Аварії на атомних електростанціях зазвичай мають катастрофічні наслідки. На жаль, у світі трапилося кілька таких випадків. Зокрема, 26 квітня 1986 року сталася велика катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Вибухи на ній призвели до вивільнення радіоактивних речовин. Оскільки вони небезпечні для всього живого, утворилася багатокілометрова зона, непридатна для життя. Сьогодні науковці працюють над удосконаленням безпечності атомних електростанцій.
Розгорніть сторінку 24 і виконайте завдання. Упиши пропущене в рамочках за зразком. Установи відповідність між зображеннями електростанцій та їхніми скороченими назвами. Розгортаємо сторінку 24. Ось ми бачимо. Ще трішки зменшую зображення. І так, натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, що ви вписували. Сонячна електростанція перетворює енергію сонця на електричну. І сонячна електростанція у нас позначається скорочено СЕС. Вітряна електростанція перетворює енергію вітру на електричну. Позначається вітряна електростанція ось так скорочено. Гідроелектростанція перетворює енергію рухомої води На електричну. Гідроелектростанція скорочено ГЕС. Атомна електростанція перетворює теплову енергію, що видобувають під час поділу атомних ядер, на електричну і скорочено атомна електростанція АЕС. Перші букви. Теплова електростанція перетворює теплову енергію, що видобувають під час спалювання корисних копалин, вугілля на електричну чи теплову. Теплова електростанція скорочено це ТЕС. Ось так виконали завдання. Повертаємося на сторінку 22. Пригадайте, що вам відомо про Європейський Союз? Як його діяльність пов'язана зі збереженням довкілля? Прочитайте та потрібне підкресліть у дужках. Європейський Союз – це об'єднання 27 європейських країн. Має блакитний прапор з 12 зірками та гімн. А чи знали ви, що композиція «Ода до радості» Людвіга ван Бетховена є гімном Європейського Союзу? До речі, цей твір занесено до списку документальної спадщини ЮНЕСКО «Пам'ять світу». Пригадаємо властивості повітря. Оберіть правильну відповідь. Повітря – це А. Прозора речовина без кольору, має різкий запах. Б. Непрозора речовина без кольору та запаху. В. Прозора речовина без кольору та запаху. Друге. Повітря складається з різних газів, водяної пари та А. Запахів, Б. Пилу, В. Сонячних променів.
Третє. Що відбувається з теплим повітрям? А. Підіймається вгору. Б. Опускається вниз. В. Прискорює фотосинтез. Перевіримо правильні відповіді. 1. Відповідь В. 2. Відповідь Б. 3. Відповідь А. Підведемо підсумки. Отже, яке паливо використовують на атомній електростанції? А чому на електростанції слід дотриматись найсуворіших заходів безпеки? Що відбувається з теплим повітрям? Добре. Якщо ви дали відповідь на всі ці запитання, ви добре попрацювали. Не забудьте виконати домашнє завдання, а я прощаюся з вами до наступного уроку.